Привіт, чергова Орестократія, і ми сьогодні будемо говорити про логістику війни. Насправді, говорять, що вона сьогодні визначить, коли насправді наступить українська перемога. І, мабуть, найкраще про це знає, чи один з тих, хто найкраще про це знає, це Костянтин Машовець, військовий оглядач і координатор групи «Інформаційний супротив». Костянтине, вітаю вас.
Доброго ранку.
Почнемо з, мабуть, найпростішого запитання в цьому випуску. Шойгу мав такі тріпи в Північну Корею і потім в Іран. Почнемо з іранської історії. Для чого, що він може звідти привезти?
Ну, в першу чергу, скажімо так, ті речі, на які зараз потребує Кремль в сенсі ведення подальшого війни з Україною. Це засоби ведення війни. Мається на увазі, в першу чергу, технічні. Це боєприпаси, певні види озброєння, військової техніки. Ну, ми можемо з вами довго розмовляти про те, які саме, ну, в першу чергу це стосується боєприпасів до артилерійських систем і безпілотних літальних апаратів різного призначення. Але я би в цьому сенсі не обмежувався виключно саме цими типами і видами ОВТ, але і можливостями, скажімо так, постачання Іраном для потреб Кремля і інших типів і видів ОВТ. Тому що, ви розумієте, питання щодо окремих видів можна вирішити без приїзду міністра оборони або на рівні...
Розвідок, елементарно розвідок, так.
Так. Ці, скажімо так, питання співробітництва між Кремлем, Тегераном і, значить, Північною Кореєю, вони носять багатовимірний такий комплексний характер. Це не обмежується виключно, скажімо так, там шахедами або 122-міліметровими снарядами до гаубиць російських, розумієте? Не тільки, це тільки те, що ми бачимо на поверхні, а, скажімо, там в глибині досить багато таких точок перетину, де вони торкаються інтересів одне одного, скажімо, на більш глибшому рівні. Зокрема, під час візиту Шойгу в Тегеран, там же ж відбулися не тільки, наприклад, зустрічі з президентом Ісламської цієї республіки, міністром оборони, начальником Генштабу Збройних сил, вони ще й там представники розвідувальних спеціальних служб провели між собою, скажімо так, творчу зустріч.
Тому я б не обмежував, скажімо так, виключно там БПЛА або артбоєприпасами. Ну, це то, що на слуху, то, що, ну, вже зафіксовано, скажімо так, в публічній сфері інформаційній. Вони співробітничають на іншому рівні.
Але якщо можна, тоді давайте перейдемо до конкретики. Ви писали в своєму телеграм-каналі, я з вашого дозволу його прорекламую, тому що ваша участь теж має якось винагороджуватись. Телеграм-канал «Звіздець Мангусту», це телеграм Костянтина Машовця. Прошу підписуватись, я сам читаю, дуже інформативно. Так ось, те, що ви не сказали, але те, що ви написали, що насправді росіяни прогавили з заводом по будівництву дронів, цих мопедів. Вони вже очікували випускати якусь там чи 2-3 тисячі на рік їх, тобто запустити на промислову потужність до кінця року.
В Алабугі, так, в Татарстані.
Так, і була закрита зустріч з міністром цифровізації України з Федоровим. Він теж казав, що там ніби вже все майже готово. Але ви пишете, що вони, як завжди, обгадилися і вони відмовилися від закупівлі російських вибачте, іранських двигунів, а самі не можуть налагодити.
В Ірані.
Що взагалі з цим заводом?
Ну, там дійсно, там, якщо я не помиляюсь, там був або авторемонтний, або автозбиральний завод раніше. Значить, на його значить, виробничу потужність.
Мабуть, якийсь мотоциклетний, бо це...
Чи мотоциклі, да. <coughs> Я не пам'ятаю детально там в цьому. От, але на базі нього вони розгортали це виробництво. Але як за звичною російською цим методологією, розгортати то вони розгортали, але потім з подивом виявили, що в них промислового обладнання не вистачає того, яке потрібно для виробництва цих БПЛА, типу шахедів. Ну, в російській інтерпретації це герані, ми пам'ятаємо, називають їх геранями. От, тобто там і компонентна електронна база присутня в цих БПЛА, тому що це, ну, скажімо, такий тип озброєння, який керується дистанційно, це елементарна там компонентна база потрібна, програмне забезпечення відповідне. Ну, а саме цікаве, що двигуни, вони раніше двигуни закупали в Ірані. От, і вони намагалися, наскільки я розумію, сенс цього виробничих потужностей розгортання був в тому, щоб вони локалізували це виробництво ну, на своїй території.
Для глядачів поясню, йдеться про зборку в Росії, де-факто іранських дронів, вони мали виготовляти в Росії тільки двигуни.
Ну, скажімо так, і складові, вони і складові би повинні були виробляти. Тобто, і це і включало, звісно, виробництво двигунів.
Зважаючи навіть на той факт, що цей двигун простіший, він набагато простіший, ніж двигун внутрішнього згорання, який, ну, ми звикли до автомобільного типу, да? Він набагато простіший, менший, і то досить дивно, що виявилося, що у них навіть цього промислового обладнання не вистачає для виготовлення таких двигунів. От. Ну, я там висловив, ви процитували мій пост з ФБ, з Фейсбуку і з Телеграм-каналу, де я писав, що там висунув одну версію про те, що цілком можливо, що цей завод мав виконувати ще одну функцію, окрім того, що локалізації виробництва, залегендірувати співробітництво Ірану з Російською Федерацією, тому що Іран в публічній сфері скрізь він стверджує тезу ту, що він не постачає озброєння військової техніки, тим більше військових технологій для Російської Федерації. Постає питання, ну звідки ж росіяни взяли цю технологію виробництва цих БПЛА? Вони ж, ну, це БПЛА, не вони самі придумали. От. Ну, може і для цих, а як, ну, в реальності, на практиці виявилося, що росіяни навіть на це не здатні. Вони <laughs> не спромоглися цей завод зробити, ну, більш-менш спроможним по потужностям. Вони навіть, там був такий показник, якого вони хотіли досягнути, значить, за півріччя 2023 року випускати принаймні 100 цих гераній, ну, тобто, читай, шахедів. 100, ну вони навіть і 100 не можуть випустити на цьому заводі. Тому їм доводиться посилати цю Шойгу свою в Тегеран, клянчити знову оригінальні шахеди або принаймні движки до них.
Тобто, якщо скласти картинку воєдино, що очікувати з точки зору шахедів, наявності шахедів у рашистів? В них...
Ну, наскільки я розумію, іранський нинішній режим досить поблажливо ставиться до цих просьб, прохань Кремля, тому що, я так розумію, через Кремль вони намагаються більш вагому роль відігравати на зовнішньополітичному полі. Чому? Тому що Іран може зробити оце військово-технічне співробітництво з Кремлем предметом торгівлі на рахунок санкцій власне, відносно власне себе самого, торгівлі з західним світом. Адже Тегеран зараз знаходиться також під санкціями. І, наскільки я розумію, в Тегерані вирішили, що це може стати дуже зручним таким предметом торгівлі між ним і Заходом. Якщо ви послабите санкції, то ми, мов, знизимо рівень співпраці з Кремлем. А якщо санкції зберегуться або навіть стануть більш жорсткими, то ми будемо нарощувати співпрацю з Кремлем. Ну, це така логіка, розумієте, зовнішньополітична, це власних інтересів досягнення. Справа в тому, що це погано, що відбувається на ході і змісті війни Кремля з Україною. Тому що Кремль так чи інакше отримує у своє розпорядження додаткові ресурси від Ірану. Ну, я вам приклад, я писав про це. Вони місяць тому поставили Кремлю десь 17 чи 18 одиниць моджахерів, це інший БПЛА, ударно-розвідувальний, да. І це БПЛА вже зовсім іншого класу. Тобто ми бачимо за зовнішніми ознаками, що Тегеран цілком свідомо йде на співпрацю з Кремлем. Тому я би дуже, скажімо так, не відносився з таким серйозним характером до заяв і цих тез офіційних представників Ісламської Республіки Іран про те, що вони не співпрацюють з Російською Федерацією в військовій сфері або навіть там обмежуються там мінімальним рівнем якимось там. До речі, Шойга ця, коли була в Тегерані, вона відвідала там цілий ряд цих компаній, виробничих підприємств, які виробляють ці БПЛА. Ну, очевидно, що це не просто так відбувалося, аби для того, щоб пан Шойгу сходив на екскурсію і побачив, як в Ірані налагоджено виробництво БПЛА того чи іншого класу. Очевидно, що це відбувалося в рамках, ну, якихось перемовин на рахунок практичних поставок.
Угу. А ми можемо це перейти взагалі і <clears throat> накласти на карту війни? Ми знаємо, що Росія зараз в рік вистрілює, наприклад, порядка 10 мільйонів снарядів, так? Сама вона може виробляти 2 мільйони. Торік нібито вони вистрілили порядка 50 мільйонів боєкомплекту. А де вона може взяти, в якій кількості? В якій кількості Північна Корея Пхеньян може забезпечити?
Ну, північний, я вам конкретні кількості не скажу, але мова йде про десятки тисяч одиниць.
А ми говоримо, що Росії сьогодні потрібно 10 мільйонів. Чи можемо нашкрабати на рік?
Це на рік. Це на рік.
Так.
10 мільйонів – це за умов введення інтенсивних бойових дій по всій протяжності лінії бойового зіткнення.
Так.
Одна розумна людина колись сказала, що Оперативне мистецтво виграє сраження і битви, як то кажуть, а війни виграє логістика військова, ресурси. Виграє той завжди, у кого більше ресурсів, у кого вони ефективніше використовуються. Очевидно, що обсяги і наявність боєприпасів будуть впливати на форми і методи ведення війни. Ну, тобто, то, що ми називаємо стратегією, оперативним мистецтвом і таке інше, то практичне застосування безпосередньо на полі бою. Одна справа, якщо у вас, наприклад, є вільних, ну, допустимо, десь мільйон-півтора снарядів одномоментно ви можете там накопичити десь або спрямувати, напевно, в операційну зону, оперативний напрямок. От, то ви маєте можливість, відповідно, підготувати і провести там якісь активні наступальні дії. Інша справа, коли у вас на гаубицю по 4 снаряди, існують там певні способи, скажімо так, це називається накопичення боєприпасів, тобто штучно зменшується інтенсивність використання артилерії, і ви маєте можливість на тому чи іншому напрямку накопичити. Звісно, що зараз військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно певні зусилля застосовує для того, щоб наростити обсяги виробництва. Але це знову-таки пов'язано з технологічними і промисловими спроможностями, тому що вони у Росії певним чином обмежені. Ми можемо казати, наприклад, що з Ірану та з Північної Кореї, ну це по моїй оцінці, по мільйону вони можуть взяти на рік. По мільйону.
А наскільки Росія може ще наростити до цих 2 мільйонів? Я вам поясню, в чому запитання. Буквально вчора вийшла чергова стаття на Заході про «Все пропало». Цього разу це в «Економісті», і дві думки в цьому тексті. Війна триватиме надзвичайно довго, бо Путін не хоче переговорів, він там очікує американських виборів, він очікує перевантаження свого ВПК. І другий момент, ВПК незабаром, через декілька місяців, буде виробляти значно більше. Тому питання, ваше бачення, ваша інформація про що свідчить? ВПК дійсно серйозно прокинеться, чи це все ж таки певна ІПСО з боку росіян? Чи зможе Путін повернутися на ті потужності використання снарядів?
На даний момент я зараз не можу вам сказати. Ну, єдине, що я можу сказати, що тенденція про те, що спроможності ВПК російського зростають певним чином, це очевидно. Але наскільки вони граничні або на який розмір вони можуть зрости в подальшому в умовах санкцій і часткової ізоляції, технологічної, включаючи, Невідомо чому, тому що ну, співпраця, наприклад, з Іраном, Китаєм або Північною Кореєю Російській Федерації може там дати певне посилення, це очевидно. Но наскільки керівництво, військово-політичне керівництво цих країн саме буде зацікавлено в такій, скажімо так, допомозі Кремлю в глобальному сенсі, тому що, <laughs> очевидно, наприклад, Китай залежний від зовнішніх ринків.
Тобто це певний елемент гри з Заходом. Фактично вони колаборацію з Росією використовують.
Так, ну, можливо, цілком можливо, розумієте? Ми зараз можемо стверджувати, ну 2 мільйони, ну нехай вони збільшать вдвічі. 4 мільйони буде. Але я вам вже нагадаю ті слова, що я сказав декілька хвилин тому. Це знову буде накладати певні обмеження на практичну реалізацію стратегії ведення війни. От вам приклад конкретний. Вони виробляли 100 танків на рік, ну, могли виробити нових. Зараз вже експерти оцінюють, що вони можуть там 200, 220 десь виробити на рік.
Дивіться, це важливий момент – виготовити нових чи модернізувати старих.
Виготовити саме нових. Ремонтні потужності то трошки інший показник по відновленню. Так, ну, тобто, очевидно, що певним чином зростають, але темпи і обсяги цього зростання, чи задовольнять вони потреби російських генералів, наприклад, як згідно цих підручників з оперативного мистецтва, решительно окружить і розгромить війська противника. Оце як написано там у них в радянській російській цій військовій школі, там вести війну потрібно, досягати будь-якими силами, засобами і методами рішучого розгрому військ противника. А це проведення активних наступальних дій на оточення, угрупування військ противника і таке інше. Наскільки технічний фактор дозволить це робити росіянам? Це питання дуже спірне.
Ось власне, тут звучить запитання, заради якого весь цей город городився. Росія може вести тривалу, активну війну проти України? Не заморожений конфлікт, як вони кажуть, не повтор.
На даний момент очевидно, що ні.
Тобто історії про те, що Росія може рік активно воювати, а потім перевантажити ВПК, це більше легенда і ІПСО.
Не в цьому сенсі. Сенс в тому, що на це потрібний час. Навіть якщо всі складові, а у них ще складності з цими складовими, щоб наростити, по технологіям, по ресурсам і таке інше. Але для цього потрібен головний ресурс – час. Тобто їм потрібно знизити інтенсивність ведення бойових дій для того, щоб наростити. Бо саме нарощення займає час.
Тому їм потреба перейти до тих форм, от, наприклад, в південній операційній зоні вони свідомо перейшли до оборони. Ну, це ж не випадково.
Угу.
Тепер подивіться на розмах і обсяг наступальних дій там, де вони, наприклад, обмежуються Куп'янським напрямком, десь, ну, у смугі шириною, ну, в 10-12 кілометрів. Це ж, а ви ж пам'ятаєте, з чого починалося? Ну, початковий період. По всім оперативним напрямкам наступали, там, по стратегічним двом. Ну, це ж зовсім інші розмахи, темпи і обсяги були. Тому я і кажу, що технічний фактор напряму, ну, логістичний, пов'язаний з ресурсами, напряму впливає на хід, зміст в стратегічному сенсі війни.
Зрозуміло. Ну, я вважаю, що це хороший фінал, бо сьогодні ми маємо такий тренд, тиждень відносно того, що Росія дійсно набагато крутіша, ніж всі думали, і вона готова довго воювати. Ми з вами з'ясували, що ситуація набагато складніша, навіть якщо в них буде час, ще мають бути голова і руки. А у випадку з мопедами ми бачимо, що в них був час, але...
Так, ну, приклад, да, дуже кричущий, розумієте, по суті, мотоциклетний движок виробити, в них не вистачає промислового обладнання. Ну, це в Росії. Ну, тоді починаєш з зовсім іншим сенсом відноситися до слів пані Матвієнка про те, що ми навіть гвоздей, вони навіть гвоздей не производять. Розумієте, ну, це імпортоорієнтована економіка, ну, вона мала пристосована до ведення тривалої війни.
Я би сказав би так, сировинна економіка здатна воювати лише людською силою.
Ну, це і є да, це і є імпортоорієнтовано, так.
Так. Тому в технологічний час розраховувати на домінанту людської сили, ну, мабуть, не дуже безпечно, і це одна з запорук нашої перемоги. Пане Костянтине, я вам дякую, сподіваюсь, будемо бачитись. І зі мною був Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив» і телеграм-канал.
Вам дякую.
Все, тоді до зустрічі, всього найкраще.
Да, на все добре.
Дякую.